Цій школі понад піввіку. Ще торік її приміщення обігрівали застарілі котли, які просто не могли підтримувати нормальну температуру.
Якщо раніше ми за добу топили приблизно, спалювали приблизно 2 тонни вугілля, то сьогодні ми за добу спалюємо 500 кілограм, а це в грошовому еквіваленті дуже вигідно.
Нині котельню модернізовано. Тут стоять два новеньких котли вітчизняного виробництва. Один вже працює на повну, інший поки що в резерві. Його запустять, коли вдарять морози. Нове обладнання повністю пристосоване до роботи на місцевій сировині, а її в області вдосталь.
Якщо в минулому році мінімальна вартість торфобрикету становила в опалювальному сезоні, перепрошую, 635 гривень, то на цей опалювальний сезон ми закуповуємо в середньому по 570 гривень з доставкою. Торфобрикет – це також економія.
Мільйон гривень з обласного бюджету на модернізацію котельні виділили за сприяння голови облдержадміністрації Василя Берташа. 100 тисяч субвенцій надійшло з державного бюджету. Ще 64 тисячі гривень склав внесок сільської ради.
Якщо ми переходимо на альтернативу, що дає це для області? По-перше, якщо газова котельня і на альтернативу, це в 4 рази дешевше. Це економія бюджетних коштів, раз. Це створюються нові робочі місця, внутрішній ринок. Ідуть податки до всіх рівнів. Ну і в кінцевому, якщо люди мають роботу, і це і добробут громадян.
На важливості відмови від природнього газу та переходу на альтернативні види палива наголошує президент України. На виконання його ініціатив у Корецькому районі лише цього року повністю переобладнали 6 шкільних котелень. У селі Сторожів це зробили за рахунок спонсорів. Поблизу школи діє 3 пилорами. Саме на їхніх відходах і працюватимуть нові котли.
Сама установка змінилася раз, котли легше в управлінні зими і менше роботи, як з тими старими котлами.
А ще, як зазначає кочегар, у котельні стало чистіше, їдкий дим вже не потрапляє в очі, та й перебувати на робочому місці стало комфортніше. Тепло в приміщення школи вже подали. Учні переконані, що цієї зими мерзнути їм не доведеться.
Якщо були морози, то навіть були і в куртках.
В Корецькому районі модернізації котелень потребують ще 10 освітніх закладів. Це планують зробити впродовж двох наступних років. Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».